Вітаю усіх глядачів каналу Let's Play українською, з вами Алекс, і ми продовжуємо розвиток своєї транспортної імперії в грі Transport Fever. Як бачимо, наш Барсік, як ми його назвали, активно працює. Якщо дивитися по доходах, то, звичайно, поки що ми нічого не заробляємо, тому що лише перші рейси. Ось прибуває наш потяг от сюди, 134 тисячі відразу, ну і, як бачимо, відразу плюсик. Набрав потім відразу ж також продуктів і їде назад. Їде назад відправляти це все от сюди. Тим часом нам потрібно розібратися із нашим транспортом, який доставляє у нас продукти в місто. Тому що, як бачимо, більшість транспорту буде просто їхати пуста, і це нам взагалі не вигідно. Тому давайте дивитися на вік транспорту, тому що в кожного транспорту у нас є вік, ось, і термін експлуатації. Після завершення цього терміну, ось, до речі, у нас уже тут є транспорт, там 15 років, наприклад, ось цей кінний транспорт може мати максимум. Ми будемо платити більше грошей, ось що нам абсолютно не потрібно. Давайте ми ось це, що по 13 років, відправляємо в депо. Так, цей також в депо, все одно вони їздять даремно туди-сюди. Так, і змінимо також у цій лінії, в першій лінії, щоби вже завантажувалися, і лише після того, як вони завантажені, ось ці транспорти, вони відправлялись далі. Тому що просто їздити кататися туди-сюди краще взяти та й відразу відвести. Зараз тим часом, ага, уже поїхав потяг в іншу сторону. Так, 24 тисячі у нас на середину цього року, у нас 64 рік. Взагалі нам потрібно зараз до 70-го року протягнути ось із цим всім транспортом лишні, як говориться, звільнити, тому що в 70-му році у нас з'являться трошки серйозніші уже транспорти ось ці. Так, давай продавати. Тому треба дивитися, от до 70-го року у нас ще 6 років. Ось, тобто ось цей весь прийдеться продати, та практично весь прийдеться продати. Також варто зазначити, що потяг наш має експлуатацію, термін експлуатації аж 30 років. Ось, і це набагато краще, тобто ми можемо розраховувати на нього. Також нам потрібно ось задуматись над тим, у нас зараз будуть в плюс фінанси йти.
В цьому році, як бачимо, плюс 100. Віддавати кредит чи все ж витрачати гроші на поліпшення нашого транспорту. Ось, тому що, звичайно, кредит – це важка справа. Ось, ми платимо кожного року 52,5 тисячі. Якщо ми 500 тисяч, наприклад, віддамо, ми будемо платити на 7 тисяч менше. Це не думаю, що це багацько, тому ми їдемо в депо і давайте придбаємо ми ще один вагон. Придбаємо ще один вагон, поставимо на паузу, ось відразу. Так, заїхав потяг. Ось, і давай все ж витратимо. А, вже немає можливості, тобто трішечки не вистачило. Це треба було от буквально до завершення місяця це все зробити. Добре, тоді відправляю назад. Відправляємо його назад на лінію 5. Так. Ось, поки в нас було 120 тисяч, ми могли ще 125 придбати ще один вагон, щоб наш потяг якомога більше товарів возив. Ось, і обов'язково, обов'язково відразу звідси все буде забирати, тому що якщо, наприклад, не буде потреби, то не буде, ну, вся лінія поламається. Наприклад, тут ми не будемо відвозити вчасно ці товари, ці продукти, то тут виробляти вони не будуть і, відповідно, і там виробляти не будуть. Ну, якось так. Що в нас тут? У нас тут 19, і, в принципі, ми можемо перевозити на нашому потязі 16 ось продуктів. Поки ми доїдемо, буде уже ось 20. Тому ще один вагон треба, і ще один навіть зерновий вагон, напевно, треба. Ось, тому що тут зерно з часом буде переважати, і така ще одна штука також з'являється. У нас тут стоїть або зерно, або тварини. Але в підсумку, якщо ми будемо возити лише тварин, то ось завод не захоче. Не захоче, щоби йому привозили лише тварини. Відповідно, у нас на фермі вже не будуть виробляти те, що не потрібно. Ну, все потрібно розраховувати просто до мінімуму. Тим часом, бачимо, у нас тут уже черга. 4 транспорти чекають. Кожен цей транспорт у нас перевозить по 4, тобто прибуде зараз потяг. Ось вони в очікуванні потяга, прибуде, відразу всі завантажаться і відразу поїдуть. Ну, тому що їздити туди-сюди немає сенсу. У нас є 117 тисяч, можемо зараз придбати вагони. Ось у нас там, як скільки йде? Треба поглянути, скільки точно вагонів. 4 таких і 2 таких. Навіть не знаю, може зерновий все ж було варто придбати ще один. Просто він... Ну, давай подивимося. 84, 149. Все добре. Ось відразу призупиняємо і купуємо. От, або товарний вагон, або вагон, який перевозить у нас зерно.
Давай ще придбаємо один цей вагон товарний, щоб ще перевозити скотину. Так. 40, ну нормально, так, давай ми його придбаємо. Ось, а наступний, уже коли в нас буде можливість, придбаємо ось такий. Точніше, не такий навіть, а насипний, так, відкритий. Також треба розраховувати на те, що з часом потяг, ну, чим більше ми будемо вантажів туди засипати, тим він буде важче йти. Ось, а у нас далеко не найпотужніший. Тому з цим також треба розраховувати. Добре, придбали ми цей вагон. Давай ми заводимо наш поїзд в депо, зупиняємо час, щоб даремно гроші не витрачати. Прикріпляємо цей вагон, уже 5 таких і 2 таких, і наступні гроші, які ми заробимо, якщо, наприклад, туди назад він заїде, ось ми придбаємо ще один зерновий. Не знаю, чи це буде достатньо, тому що у нас маленькі платформи. Як бачимо, на платформах уже багатько товарів. Ось. Позначаємо відразу, що цей потяг їде у нас по п'ятій лінії. Ну і все, погнали. Ось, і так як я й говорив, відразу весь транспорт, який тут стояв, ось, відразу же ж відправився. Так, тут ми відразу так, повністю весь поїзд затягнули. Бачимо, у нас транспорт, повідомлення про те, що транспорт уже потрібно замінити. 15 років, тобто термін експлуатації його пройшов, нам потрібно його відправити в депо, тому що чим більший термін експлуатації, там, якщо після 15 років, ми будемо платити більше фінансів за це. Ось, наприклад, там є якась сума, скільки ми потрібно платити, і якщо переходить цей час, то платити придеться якомога більше. Окрім цього, якщо ми продаємо транспорт, чим довше, тим, звичайно, він буде коштувати дешевше. Ну, там він взагалі буде коштувати ось цей, наприклад, кінний копійочки, а так ще менше. Так, далі дивимося, 14 років. Цей також ми відправимо. Цей поки що не відправляємо, тому що у нього є у нас вантаж, так? Ось, але треба дивитися також потрібно дивитися, скільки у нас транспорту. Ось, тому що я хочу до 70-го року не купувати новий. Абсолютно не купувати новий. Тому що там буде вже трішки новіший. Ось, і купувати старий не варіант. Добре, продуктів ми завантажили повністю. Тут у нас знову ж таки ціла пачка продуктів, 31 тисяча у нас є. Також треба дивитися постійно ось сюди на місто, тому що у нас є ось ця станція. Ось як бачимо, підсвічуються ось ці Ось ці будиночки. Давайте перемкнемося на ось таке значення. Отже, підсвічуються лише ось ці будиночки. Ось сюди ми не доставляємо товари, тобто якщо ми натиснемо на будиночок, як бачимо, рейтинг 0. Ось на цей, наприклад, 58% за останні 12 місяців. Тому нам бажано поставити ось цю станцію так, щоби... Ось, паузу. Ми, здається, не встигли. Так поставити, щоби у нас була можливість закривати усі будиночки. От. Найкращий варіант, звичайно, будинки, які зносити не варіант, тому що, от, наприклад, хоче ось цей 150 тисяч і тому подібне, в центрі би десь поставити. Тому найкращий варіант — це дивитися, коли звільняється якась територія, наприклад, ось тут вона звільнилася, ось, або коли вони щось перебудовують, от як тут, наприклад, так? А ну давайте на паузу поставимо. Тому що, наприклад, 75 тисяч. Перебудування всього 75 тисяч. Але треба дивитися, отже, ми ставимо ось так. Точніше, треба обрати станцію ось цю. І дивимося, скільки ми будемо охоплювати будиночків. Чи з'являться ще якісь додаткові. От, непогано, так? От, майже всі будемо так охоплювати. Ось, але треба будівлю знести буде. А, точніше, отсюди, так? Ідеально це всі. От, всі будемо охоплювати. Так. Якщо ми ось цю будівлю тільки знесемо. Ну, чи ще не будівлю, ось цей шматочок цього будівельного крану. Можливо, є тут варіант провести дорогу. О, є варіант провести дорогу, щоб навіть нічого не зносити. Давай спробуємо ось так. Шматочок дороги. Ось тут подивимося, скільки буде коштувати. Ми, звичайно, на паузі це все робимо. Ось. Ну і так, дійсно, всі будиночки будемо закривати. Ось 20 тисяч. Давай поставимо якось поближче, щоб поменше платити. Станція. Добре, 14,9. Ось і змінюємо наш маршрут. Ось цей лінія 1 із станції ось цієї ми її видаляємо і додаємо станцію пам-пам-пам, ось цю, так. Верхня станція. Буде підвозити от сюди і захоплювати, хоча... А чому в нас позначалося, що всі? А, правильно, всі, практично всі. Ось один синій, два синіх цих не забирає, а всі інші забирає. Це чудесно, це взагалі круто. Це ми відразу зносимо. Ось і все. Запускаємо далі час.
Запускаємо далі час і дивимося за тим, що у нас відбувається. Так, наш потяг знову пішов нагору. Подивимося, чи він повністю завантажений. Так, повністю завантажений. Що стосується фінансів потяга, ось 240 тисяч він заробив, потім 35, тому що в залежності від того, як він потрапить, тому що за рік він там декілька маршрутів, ми, звичайно, можемо прослідкувати, скільки за рік, ось тут у нас є дата справа знизу, скільки за рік він може маршрутів туди-сюди з'їздити. Ось один маршрут там доїхав чи не доїхав, і вже інші фінанси. Якщо дивитися ось тут, як бачимо, 159 тисяч в 64-му, в 65-му мінус 168 тисяч. І як тут бачимо, поки що мінус, але ось приїхав потяг і відразу в плюсик пішли. Ось, якось так. Тим часом бачимо у нас знову термін експлуатації. Термін експлуатації ось тут, тому що я не встиг відразу продати. Ось нам дають по 1500, це, звичайно, шалені гроші, так? Шалені гроші, але все ж вони є. Дивимося, що у нас тут. Зерно 49, 36. І треба дивитися, що тут, тому що прийде якийсь момент, коли просто не захочуть вони купувати, наприклад, один чи інший товар. От, наприклад, тут бачимо 59, 66, поки що все нормально. Головне вчасно також все вивозити звідси, щоб була у нас завершена лінія. Потяг прибуває, ще 80 тисяч відразу заробив. Дивимося. Так, а куди цей відправляється? Ага, він повний. А що це вони повні? Швидше за все, вони їхали ось на цю станцію, так? Тому вони даремно, можна сказати, коло зробили. Ось, вони приїхали на ту станцію, побачили, що її немає, повернулися, розвернулися і поїхали сюди. Тому така штука вийшла. Отже, дивимося на ці нові будиночки. Тут 0, тут також 0. Ну, все по нулях, тому що от 47, тому що ми зараз перебудували ось нашу станцію, нашу лінію. Сподіваюся, що все буде нормально. 47, ну багацько вже зерна, потім у нас просто забудується, усе закладеться. Ось треба також глянути за нашим потягом. Чи він поміщається взагалі на платформу? Чи можна ще придбати вагончик? Тим часом нам також потрібно буде глянути, з якою швидкістю він піднімається. Ось, наприклад, піднімається він швидкістю всього 30 км на годину. Це при тому, що там можна покраще. От скільки продуктів відразу забрав. Ось, ну і дивимося за нашим потягом. Димить він гарно.
Давайте навіть ось так. Ось справа знизу можемо побачити швидкість. На поворотах вниз спуск колись відповідний звук є. Таке відчуття, що ми їдемо на американських якихось гірках. Ну, дійсно, класно зробили, враховуючи те, що це у нас все ж стратегія. От, і на поворотах дійсно навіть такі звучки. І зараз ми також спробуємо проїхатися назад, поки у нас там все працює нібито. І хочу подивитися, як він піднімається, з якою швидкістю, наскільки це все важко. От. Завантажуємося. Розвертаємося назад. Іде розгін. 27, 28. Ну, тут поки що все у нас нормально. Проїжджаємо через світлофор. 42 максимум тут їде. Розігнався до 45. Ось і зараз ми заїдемо в гори. Ось тут на повороті уже спадає у нас швидкість. От запам'ятайте, що тут вже у нас 30. Це при тому, що ми їхали вниз, було у нас нормально 45. Тут взагалі 29 він їде. Ну, дійсно, американські гірки, ні? 26. Тут їде заповнений повністю 24, 23. А додати ще один вагон, це буде взагалі шалено. Тобто мінімальна швидкість, як бачимо, була у нас 22 км на годину. Ось на цьому відрізку, тому що тут такий важчий відрізок, хоча там швидкість у нас максимальна набагато більша, ну просто потяг не витягує. Але думаю, що ми ще зможемо придбати один вагончик. До 68 рік у нас зараз, 68-й, треба до 70-го, щоб у нас також були гроші. 200 тисяч! Ми вже вийшли на межу 200 тисяч, і в принципі, якби ми не купували вагони, через пару років ми би могли і віддати, наприклад, цей кредит. Правда, ще раз наголошую, що в загальному воно виглядає досить немало, 50 тисяч в рік ми платимо, 52. Ось, але якби ми віддали там, от, наприклад, півмільйона, ми би просто на 7 тисяч менше платили. Ну, це не дуже багацько, не дуже відчутно. Головне, щоб наш потяг працював справно і буде все чудово. Так, дивимося, що тут у нас з нашим транспортом. 16 років уже. Вже 16 років. Ось, відповідно, давайте дивитися в статистику. Так, експлуатація, обслуговування. Ну тут за якийсь час буде потім все дорожче і дорожче у нас. От, дорога експлуатація 58. Ну тут також залежить, напевно, від цього. От почалося вже, у нас будуть кожні писати щось не так. Треба тільки дивитися, щоб у нас вистачало транспорту. 6 транспортів. Добре, давайте це відправляємо в депо. Де він у нас знаходиться? Ага, він добре їде. Ось далі відправляємо ось цей в депо.
Хоча 4 транспорти чи нам вистачить? Там потяг більше привозить, тому, напевно, ні. У той же час можемо, наприклад, ось ці з третьої лінії, тому що там не дуже це важливо, відправляти в депо помалесеньку. Ось зараз буде в 70-му році, ну коли у нас 70-й рік настане, у нас буде велика зміна транспорту. Ну як транспорту? У нас є зараз, якщо подивитися, наприклад, депо, купівля транспорту, то у нас кінний транспорт, а потім у нас з'явиться гужовий. Ось, що стосується перевезення саме вантажів. Так, що в нас тут ще є? Також, думаю, 14 років, так, ось ці. Ось цей, зараз він би прибув, ми би його також. Хоча, в принципі, ці дві цеглини не дуже важливі. Давай відправляємо в цей в депо. І цей також в депо відправляємо. Тому що цеглу все ж вони, ну, возять та й возять. Далі, з цієї лінії також цей в депо і цей в депо. Звичайно, можна було би замінити вже відразу, але я ще раз наголошую, що не вартує цим займатися, тому що буквально через рік буде серйозніший транспорт, і ми будемо мати більше прибутку. Тим часом, бачимо, ми вже пішли в плюс 300 тисяч. Плюс 300 тисяч і ще плюс потяг прибув. Тобто, по факту, можна було його зараз відправити ось в депо. Ну, він же поїхав. Ось чому я не відправляю зараз, коли він поїхав, тому що він завантажується вантажем, тобто є у нього завантаження. Якщо би я його зараз відправив в депо, цей весь товар просто зник. Ну, нам це не потрібно. Тому треба якраз той момент вибирати, коли він прибуває, розвантажується і ще не завантажився. Ось цей момент якраз вибрати, відправити в депо. Наступний раз він прибуде, ми все ж спробуємо відправити і, напевно, придбати ще один вагон для того, щоб перевозити зерно. Хоча я бачу, нічого собі там продуктів. 76 продуктів. Оце так. Я навіть не знаю, чи вартує зерном. Ну, я сподіваюся, що все буде нормально, тому що по-різному буває, інколи вони потім не хочуть лише тварину, і хочуть, щоб і зерно також поставляли. Ось, у нас вже не забирається повністю продукти, це не добре. Потрібно постійно вчасно їх забирати. Дивимося, що у нас тут з новими нашими будиночками. 58, так, уже чомусь сюди не доставляє, невідомо. В принципі, вони також повинні доставлятися. Не вистачає, можливо, чи що? Ну, це у нас рейтинг доставки за 12 місяців. Ну, 12 місяців вже пройшло. Бачимо, що у нас знову вистрибує віконечко. Ще півроку, і зараз будемо займатися. 348 тисяч є. 348 тисяч.
Так, а що у нас тут з потягами? Там в якомусь році ще у нас появляється ще один потяг, можна навіть на нього збирати, ну, щоб попотужніший був. Хоча в нього поки є можливість їздити, то чому би і ні? Нехай їде. Зараз відправимо все ж ми його в депо, тільки я... Так, давай відразу в депо. 80 тисяч заробив. Тільки от не знаю, правильно вагон би нам придбати. Став на паузу. Ось, як бачимо, він вже трішечки не поміщається навіть на цю платформу. Ну, можна, звичайно, її покращити. Наприклад, зробити 160-метрову. Ось, тут, звичайно, прийдеться все перебудовувати трішечки. Це коштує 100 тисяч. Ну, не знаю, чи потрібно нам зараз це. Можливо, все буде нормально, тому що буде впливати на те, скільки ми зможемо взагалі вантажів поставити, і, відповідно, скільки потяг зможе там вагонів тягнути. Мені все ж хочеться придбати ще один. Я, можливо, неправильно це зроблю, і пізніше нам дійсно скажуть зерно тільки. Ну, поки що я придбаю, поки в нас є ресурси, ще один із тваринами і продуктами, ну, тому що поки є можливість, чому б і ні. Купуємо ще один вагон, уже у нас восьмий вагон. Відправляємо потяг назад. Відправляємо час. Зараз подивимося, як він буде розташовуватись у нас ось тут. Ну, поміщається нормально, так? Завантажився по повній. 24 аж скотини і 8 зерна. Ось. І тут у нього також чимало, чимало продуктів. 70, нічого собі. Тут хоч розбирають, тут поки що не розбирають, але зараз, коли з'явиться у нас нове... О, до речі, ми такі не продали, треба пам'ятати про це, треба було відразу продати. І в іншому депо у нас також там є транспорт, який вартувало би продати, тому ми його продаємо швидесенько. Дивимося, що у нас там ще по транспорту. 16-18 років вже. Нічого собі. Так, давай ми ось цей все ж в депо відправимо. Один далі з камінням. О, тим часом, от якраз цей момент, як говориться, відповідальний, у нас з'явилася гужовий транспорт, уже так він називається, ну, хоча по факту, ну, це одне й те саме, просто дивимося по параметрах. Ось є у нас кінний і гужовий. Ось цей у нас з 1850 по 1907, ось цей з 1870 по 1925. Ось різниця.
4 місткість, і тут у нас 5 місткість. Ось, плюс максимальна швидкість 15, тут у нас максимальна швидкість 20. Ось, ну і, звичайно, експлуатація. Тут у нас було 15 років, а тут уже буде 20. Ну і вартість експлуатації, звичайно, більша, і сама вартість більша, але ми купуємо відразу два, як мінімум, два ось цих. Відправляємо їх на першу лінію. Ось, також перша лінія. Добре. 87 тисяч. Тут, в принципі, прибутків як таких з цих ліній у нас дуже серйозних немає. Ось, тут треба, звичайно, ще потяг нам прокласти, але на це треба чимало грошей. Ось така сама може бути методика ось тут проведення цього всього. Тобто потяг, який везе у нас каміння вниз. Тут у нас цей гужовий транспорт, просто звичайний дорожній транспорт перевозиться все в місто. Але проблема з тим, що ми назад возити будемо знову ж таки впусту, плюс тут з рельєфом ще поважче, чим там. Тому що, звичайно, я тут також пробував. Добре, в депо у нас... Що у нас там в депо? Ага, це відправляється. Давай ми все ж подивимося, який транспорт у нас дійсно уже старий-старий. Цей відправляємо в депо. Головне весь відразу не відправити, щоб в нас було щось хоча би. Далі, по одному цей і цей в депо. Тут, в принципі, 12 років, ще нормально, тут один залишимо. Добре, здається, тут все нормально. Ми можемо тут придбати, звичайно, давай ми все ж один придбаємо. Ось на лінію ось цю. Позначимо, що це у нас лінія 3, так? Буде каміння возити, плюс, ну, вже швидкість буде побільше, плюс місткість вже не буде мінус йти. Запускаємо час і дивимося на цей новий транспорт, який у нас їде. Тобто, чим він відрізняється? Ось. Для порівняння. Цей у нас ось такий звичайний, так? Колеса, як бачите, дерев'яні. Ну, хто бачив подібне там в селах десь кінні різноманітні вози. Ось такі, напевно, бачили. Закрито все. Тут у нас вже інші. Тут у нас, ну, колеса, я так бачу, вже не дерев'яні. Ось, плюс в нас тут не накрито. Ось так, така різниця між ними. І цей має місткість більшу і швидкість, відповідно, більшу. Що ж, в принципі, на цьому, я думаю, ми і завершимо нашу сьогоднішню серію. Будемо продовжувати уже наступного разу. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською. І до нових зустрічей. Бувайте!